Зараз буде дуже непопулярна думка. Я проводжу психологічний курс, і одна з учасниць сказала, що, виявляється, робота над собою – це важко. І знаєте що? Це правда. Я не з тих психологів, які будуть розповідати про легку легкість змін. Ну, це завжди набирає багато людей, багато клієнтів, але це не дуже так. Зміни – це не про манну з неба і не про швидкі результати. Легше стає, але легше стає тоді, коли ви в першу чергу перестаєте чекати, що буде легко. Змінюватися важко, але залишатися там, де вам погано, невже не важче? Важко худнути, наприклад, але важко жити в тілі, яке нам не підходить. Важко вчитися, важко міняти роботу, важко міняти свої переконання, інший рівень доходу. Але чи легко залишатися там, де ви не хочете бути? Важко бути чесною з собою. Повірте, це важко. Але жити в ілюзіях, ну, така собі історія, правда? Така сумнівна стратегія. Важко йти до змін, але хіба не важко потім озиратися назад через роки і думати, а я ж могла інакше? З вами психолог Лідія Веремій, і питання лише в одному: яке з цих важко ви обираєте? Бо вибір робити, повірте, це теж важко.